Доброго дня, шановні трояндолюби! Сьогодні мова піде про борошнисту росу. Цієї осені із початком вологої мокрої погоди, коли розпочалися дощі кожного дня, стався спалах цього захворювання, принаймні в моєму розарії. Якщо говорити за профілактику, то це є зміцнення листової пластини троянди. Для цього використовують і рекомендують використовувати добрива, які містять кремній і які містять кальцій. Із тих, що вмістять кремній, використовувала протягом останніх 2-3 років російське добриво Силиплант. Дійсно був ефект. На сьогоднішній день це добриво є недоступним на нашому ринку, тому шукаю заміну. Вона є, це препарати Bai-Si, але вміст кремнію в нього набагато менше, ніж в Силіпланті. І це препарати із бренда Келік, таке є добриво Келік Калій Кремній, в ньому вже більше кремнію. І тепер віднайшла інформацію про італійське добриво Сultisilk, в якому кремнію ще більше, ніж в Силіпланті, але на нашому ринку поки що його не можу купити. Думаю, воно буде. Звернулася до Антоніна Віктора, можливо, в Польщі він буде бачити його і вдасться придбати.